Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Шановні, на каналі Житомир щотижнева гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Усім відомо, що німці висловлюються точно і конкретно.
Да.
Точно.
Так.
Росіяни висловлюються образно. Українці висловлюються дотепно з гумором, а побрехеньківці висловлюються точно, конкретно, образно, дотепно і з гумором.
Без гумору.
Ну, от на зразок того, що батько п'яний, а я ні. І на що воно мені?
До магазину "Зброя" заходять два кума, куплять карабіни. Один каже: "Куме, слухай, а де ти познайомився зі своєю жінкою?" Та каже: "Біля магазина "Зброя" в скверику під фонарем". А що, лампочки не горіли?
А я такой хороший, старый, такой старый ретро-анекдот. Село. Сусідка питає: "Дядько, а чого це ви свої рози машинним маслом поливаєте?" "А най буде, аби зброя не заржавіла".
О, хлопче, я вирішив стати худруком нашого театру.
Ти що, дурний?
А що, це обов'язково?
Отут прозвучало слово «магазин зброя». Дійсно, і гуртом, і подвоє ми у магазині «Зброя». Дійсно, засідання нашого сьогоднішнього клубу відбувається у магазині «Зброя», який розташований в Житомирі, вулиця Київська, 14. Ну, мужики, ну це там, де міський військкомат.
Приходь.
Військкомат, там у цьому дворі, мужики всі знають.
Да-да-да-да-да-да. Це хто служив?
Заходьте, так.
Так. Анекдот про нас, про членів жарт-клубу "Побрехеньки". От кажуть, дуже погано, коли знаєш багато анекдотів, тому що при нагоді не згадаєш, а які інші розказують, не смішно.
Заходит женщина в магазин зброї и говорит: "Дайте мне, пожалуйста, беретту 45-го калибра". "А, вам, наверное, для защиты?" "Нет, для защиты я найму адвоката".
Два кума каже: "Куме, скоріше би пан Луценко дозволив, каже, купувати вогнепальну зброю". Так, так, ви маєте рацію. Та ні. Рацію має мій сусід, а я маю кулемет.
От кажуть у нас на Україні, чому такі проблеми? Тому що більшість населення сплошні нулі. Ні, вони не нулі, вони мінуси. От якщо заплатять за комунальні послуги борги, тоді вони будуть нулі. <laughs> Тож будемо нулями. Сьогодні ми засідаємо у магазині В магазині «Зброя», і ми самі йдемо. До речі, ми десь, ну, роки 3 назад засідали в цьому магазині, але він був маленький, а зараз такий розширився, розбудував, маленький, худенький, а зараз великий, товстенький.
Да. Маленький. Худенький був.
Ну що ж, кроком руш до зброї. Ну тож наголошуємо знову і знову, що ми сьогодні засідаємо у магазині «Зброя», Київська, 14 у Житомирі. Просимо не плутати з магазином «Рись». Магазин «Зброя». Ну, звичайно, що найголовніше тут зброя. Зброя мисливська, от, пневматична, от, гладкоствольна чи нарізна мисливська зброя. Ну і багато складових тут і до зброї, і до полювання. Все потім ми пізніше про це розповімо, а зараз ми розповідаємо побрехенечки.
Ага. Володя казав про зброю і про охотників. Да, це ми вчора з ним тут заходили сюди з Володєю. І тут скакує мужик в магазин. Дайте мені винтовку, дайте мені винтовку, дайте мені винтовку. Так весь такий розпатлений. А на кого ви будете, каже, охотитися? На кабана чи на зайця? Ні, на тещу! Тоді сядьте, успокойтесь. А чого? Потому що в такому состоянии ви точно промахнетесь.
А это продолжает эту тему. Папа, папа, а почему наша бабушка ходит по двору и шатается? Ой, сынок, ну выстрели еще раз.
Це точно Ілліч сказав, що у мене виникли вірші на цю тему, що це не магазин. Дивись, це не магазин «Рись». Нас тут восьмеро, не троє, це магазин «Зброя». Да. <laughs> Дякую, дякую, да. Що?
Восьмеро це з оператором. Ай, Теревенько де.
Кривенько, да. От дід заходить до жіночого гуртожитку і так чергова каже: вам кого?
А кого ви порекомендуєте?
Ну, Сашка сказав, що вчора ми заходили до магазину «Зброя», а позавчора ми з ним заходили до магазину «Все для футболу». Купили пиво, тараньку, телевізор і пішли додому футбол дивитися.
Ну, спілкуються два мисливці, один каже: ти знаєш, що найстрашніший звір – це ведмідь. От ти біжиш, він біжить, ти у воду, і він в воду, а як ти ховаєшся, він теж ховається.
Идет мужчина вечером по темной улице, тут к нему подходит бомж, говорит: будьте так любезны, не сможете ли вы помочь бедному, несчастному человеку? Я очень голоден, я не могу найти работу. Все, что у меня есть в этой жизни, это вот этот пистолет.
Да, покупець питає, що за дивний, каже, у вас асортимент такий? Каже, саксофони і травматична зброя. Нічого, каже, дивного немає. Як хтось купує саксофона, через неділю приходять сусіди і купують травматичну зброю.
Так, Вітя, як студенту тобі ось така побрехенечка, подаруночок. Значить, професор приймає екзамен у студента і каже: скажіть, дорогий, яка найбільша проблема у нашому суспільстві? А той так, недовго думаючи, каже: те, що нас виховали як інтернаціоналістів. А я що ви вважаєте, що таке інтернаціоналіст?
Ну, відповідає студент-інтернаціоналіст, це каже, джинси турецькі, машини німецькі, гроші американські, прізвища українські, мова російська, а душа на продаж. І от коли ми зайшли до магазину зброї, нас відразу зацікавило ось це море кубків, красивих, різних за формою.
Да.
Справа в тому, що житомирська команда по пейнтболу Орта, і це її, значить, оце те, що вона завоювала скрізь, не тільки на Україні, а і в Росії, в Європі, і в Польщі були, в Білорусі були, в Німеччині були, ну, скрізь.
Орта. В Європі вовсі, да.
А справа в тому, що директор цього магазину, магазину зброї, Віктор Мідушевський, є головою обласного осередку Пейнтбольної асоціації України. І от оці ось і дипломи, і призи, це все. Тут знаходиться взагалі центр пейнтболу Житомирщини.
Да, це точно.
Ось. І навіть скоро буде всієї України. Да.
Да, це точно.
А да. Да.
Оце ми теж поїхали на пейнтбол, на соревнування по пейнтболу, да.
Ага.
По пейнтболу. Ну і поки була передишка там невеличка, от два стоять кореша, один і каже: "Серега, а ти замітив, що у твоєї тьощі золотий зуб?" Він каже: "Давно замітив, но ніяк не найду повода".
Це двоє зустрічаються, говорять: слиш, Серега, ти, каже, я чув, ти розвівся зі своєю дівчиною, каже, є таке діло. А що ж таке? Ти ж казав, красуня, ноги від вух ростуть. А ти бачив, де в неї вуші?
Оце дід є і про тещу, і про дружину, а дід з рушницею ходить. І це він, дивлюся, він йде з рушницею і кажу: діду, а куди ти ж з рушницею йдеш?
Та от тещі сережки купив.
А рушницю навіщо несеш?
Так дірочки в вухах зробить.
Це таке оголошення. Позбавляємо наркотичної алкогольної залежності за один сеанс. Постійним клієнтам знижка.
Це два кума пішли на охоту. Тут купили в магазині зброю, ну і пішли ж на першу охоту провірити оружие. Ідуть, один каже: "Куме, в тебе нова собака, а як її звати?" "Не знаю, вона мені не признається".
Це теж дід заходить з рушницею ввечері, дивиться, дружина лежить з його другом, він бере рушницю і стріляє. Вилазить дружина з-під одіяла, вона ж закрилась, вилазить і каже: ай-яй-яй, ти так би без друзів залишишся.
Приходить один на рибалку, розкладається, а той каже, ну, що ти, каже, хочеш спіймати? Той каже, кабачок. Ти що, такої риби нема? Ну да, ікра є, а риби немає.
От, бачите, я стою з якими охоронцями. Ось це японська катана, так?
Ось це.
Ось це японська катана. А, ні, а це вже гусарська якась. Ну, коротше, охоронці в мене чудові. А як відносно побрехенічок?
Магазин оружия, ну, не этот магазин, не магазин зброя, просто в другом городе. Заходит проверяющий в магазин, говорит: чем занимаетесь? Так, понятно. Лицензия на отстрел, киллеры на дом, оружие с оптическим прицелом. Так, а, наверное, народ дурите, наверное, нет кассового аппарата. Давно проверка была? Да дня 3 назад, царство им небесное.
А й знову ж таки, рибалка, приходить рибалка з песиком на риболовлю. Ну і традиційна ситуація, спіймав золоту рибку. Золота рибка відпусти, три бажання. Він каже, значить, перше бажання – бочку пива, друге бажання – кісточку для песика, вона, а третє бажання – засохне. Вона каже, навіщо? Ну да, а з чим я бочку пива буду пити?
А это так напоминает, так, знаете, английское поместье, старый, старый лорд отправляется на охоту. Слуга его выпроводил, все, через 2 часа лорд возвращается. Слуга говорит: сэр, вы, наверное, пришли за новыми патронами? Нет, я пришел за новыми собаками.
Це відправляють на пенсію старого єврея і кажуть: Моисей Иосифович, скажите, какое наилучшее достижение вот в вашей работе, в вашей практике? Он говорит, наилучшее, это значит самое лучшее, я выиграл 9 судов подряд. Ну что вы, Розенблюм, он и больше выигрывал. Дорогой мой молодой человек, я выиграл в карты 9 судов у директора Одесского пароходства.
Мужик мучается страшной бессонницей, никак не может уснуть. Тут ему появляется джин. Говорит: мужик, ты мне так понравился, вот выполню любое желание. Тот подумал, подумал, говорит: ты знаешь, джин, я хочу жутко спать. Хорошо, мужик, будешь жутко спать.
Ну, еще такой аристократический анекдот. Маленькому мальчику на день рождения подарили шикарный подарок – набор юного сантехника. Через 3 дня мальчик спился.
Но встречаются, значит, два <laughs> еврея тоже, каже, ой, Изя, я тебя давно не видел, ты чем занимаешься? Докторской. Что, диссертацией? Нет, колбасой. У магазині «Зброя» можна придбати не тільки мисливську сучасну пневматичну зброю і складові до зброї, і взагалі засоби захисту різні, а от можна купити тут і раритет. От, наприклад, там Калашникова автомат, ППШ, от, і навіть німецький кулемет тут є.
АК-47.
Ось так. От, а ну як, важко було носити?
Не важко, я з ним служив, так що це мені не важко.
Ну, служи.
Це молодь, не знаю. Тут. Батько з сином за сніданком ріжуть ковбасу говяжу. Син каже: тату, а ковбаса з корови? Та з корови, з корови. Тато, а корова, каже, це тварина чи ссавець? Він каже: ну якщо ти маєш на увазі цю ковбасу, то корова — це рослина. <laughs> Каже.
Мар'я Івановна викликає батька Вовочкиного в школу і каже: ви знаєте, ваш Вовочка, ну вже другий тиждень запрошує мене постійно до ресторану. Він каже: та, він у нас такий дурний і є, завжди поперед батька в пекло лізе. Мар'я Івановна, пішли до ресторану.
Ну, а це, знаєте, тут поряд з магазином військкомат, то такий студент, як я, от з такою зброєю заходить до автомату, йому кажуть: ну що, прийшли віддавати борг батьківщині? Він каже: так, а скільки я винен?
Це Ілля Муромець дивиться, Змій Горинич летить, він каже: "Зміюка, каже, ти чого це з одною головою літаєш?" Каже: "Кризис, три башки мені не прогодувати".
Ну і знову ж таки Вовочка, вчителька каже: Вовочка, чому ти в диктанті зробив після кожного слова велику таку паузу, великий пробіл? А це, каже, для реклами.
Ну, а це, знаєте, такий фізик-математик каже: я доцент, заслужений фізик-математик, і мене звільнили. Куди податись далі? Йому кажуть: в політику. А чому в політику? Тому що політика, як ваша математика, від перестановки доданків сума не міняється.
Студент задає питання професору, каже: професор, скажіть, а що треба робити, щоб отримати престижну роботу? Каже, треба наполегливо і день, і ніч, кожного дня вчитись і вчитись і вчитись, тоді отримати престижну роботу. Каже, а потім що? А потім, каже, наполегливо день і ніч працювати, працювати, щоб утриматись на престижній посаді. У магазині «Зброя» ви зможете придбати собі не тільки мисливську зброю, пневматичну зброю, не тільки раритетні макети автоматів ППШ і Калашнікова, і навіть кулемета німецького. А ви можете придбати все складове до полювання. Ось бачите, як ми принарядилися, вже готові йти на полювання. О, а це музичний інструмент, який закликає кого?
Да, музичний інструмент. Музичний інструмент.
Дівчат до лісу. А чи вовків викликає?
Дівчат, да.
Коротше, а що дід хоче?
І крупнорогових лосей.
О, да.
Це, да, повзуть дві отруйних змії. І одна другій каже:
Ми сильно отруйні.
о, сильно.
Тоді мені хана.
Чого?
Я собі язик прикусила.
Так, як ви собі уявляєте економіку США? Ну, я уявляю це як пляшка віскі. Ага, ну а Франції економіка? Ну, це маленька пляшка коньячку. А Німеччини це пляшка пива. А економіка Росії – це мінеральна пляшка мінеральної води. Ну, в такому випадку економіка України, як ви собі уявляєте її? Теж пляшка води, але в першому випадку вона з газом, а в другому без газу.
Продовжуючи тему економіку, представте собі, 2050 год, дід з внуком виходить з магазина "Зброя", так купили все собі для зброї. От онук і питає, каже: "Діда, а ти помниш кризис Тимошенковський?" Каже: "Конечно, помню, внучек. А це правда, що Ахметов розорився і на базарі пирожки продавав?" "Правда, внучек. А як же він опять мільярдером став?" А він брав по червонцю з тих, хто приходив на це дивитися.
Це учень каже учителеві, каже: "Учителю, я десь вичитав, що кожен четвертий учитель псих". Каже: "Ні, у мене є три друга у учителя і нормальні люди". Так ви ж уявляєте, я ж сказав, кожен четвертий псих. Хлопці, я десь вичитав, що кожен третій побрехеньковець псих.
Да, це дід.
А, це є. От ми ж продовжуємо готуватися до полювання в магазині "Зброя", Київська, 14 у Житомирі. Ну, це хлопці готуються в основному, а я під охороною, під вартою.
А я такое расскажу вам из политических новых, последние.
Ага.
Наших моряков, которых освободили с Фаины, изнеможденных у всех ждало в аэропорту еще одно очень страшное суровое испытание. Возле трапа их встречал Ющенко.
Представляють на одному підприємстві нового директора. От, і з залу кажуть: "А він не буде хабарі брати?" "Ні, — каже, — найчесніша людина. 2 роки пропрацював у бані і ні разу не помився".
А у меня страничка для самых маленьких, такая загадочка.
Ага, з гвинтівочкою.
Да. Кто медведям лапы рвет, зайчиков под дождь сует, Танин мячик бросил в речку, поломал бычку дощечку. Каждый знает, это кто. Это Агния Барто.
То, да. Ну і така злободенна тема, футбольна тема, каже з репортажу футбольного, каже, нашій команді не вистачає техніки. Маленький бульдозер би на цьому полі корінним образом змінив би ситуацію. <laughs> Так дуже, дуже коротенька побрехенька, така у тюремній камері. Каже: "За що тебе посадили?" "Ой, — каже, — виявляєш, держава друкує такі ж купюри, як і я".
Каже, українська реклама. Каже, що це ви такий засмучений? Та криза. О, я вас чудово розумію. Ні, не розумієте. Чудово розумію. У вас же навіть депозиту нема. Вчора був.
А це міліціян приходить додому на світанні з нічної, вже скинув, знаєте, одяг, вже поклав зброю, хотів до жінки, а тут вона йому кричить зі спальні: так швидко біжи до магазину, купи молока. Ну він одягається швидко, до магазину забігає, йому каже продавець: а ви що, роботу змінили чи що? А з чого ви взяли? Так на вас же костюм пожежника.
<laughs> Ну, да. Поки Валерій Городничий готується до подарунку для глядача, до фокусу, я розповім іще один коротенький такий побрехенечку.
Лікарю, лікарю, я руку зламав. В якому місці? На кухні. Це фокус від Валерія Городничого. Ось так. Він же леший, він же кущик, щоб тварина не побачила, що це мисливець стоїть.
Итак, у меня сегодня есть обычная колода карт. Дорогие друзья, я попрошу Владимира Ильича, чтобы он задумал любую карту и показал вам. Для этого я просто бросаю карты и попрошу поставить палец в любое место колоды. Пожалуйста, нужно взять эту карту, запомнить саму, показать нашим телезрителям. Есть?
Є.
Пожалуйста, кладем карту на место в колоду и колоду сдвигаем, срезаем. Ну, начало, как в любом детском фокусе, можно что-то подсмотреть, поэтому я колоду больше в руки не беру, я просто пытаюсь отгадать карту. Карта была черная, масть крестовая, картинка крупная, очень крупная, по-моему, туз крестовый, правильно? Да.
Правильно.
Так это еще не все, я просто...
Я впевнений, що там вся колода з крестових тузів.
Нет, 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 колоду я сейчас покажу, я просто расскажу, как я отгадал. Дело в том, что когда карта была вложена в колоду, она просто перевернулась. Вот же туз крестовый, он просто взял и перевернулся. А колода, как вы видите, абсолютно-абсолютно нормальная. Теперь делаю вот что. Я делю колоду на несколько частей. Одна, две, три и четыре. Попрошу указать на любую из четырех частей. Владимир Ильич, как ты думаешь, почему ты выбрал именно ту часть, которая у тебя под пальцем?
Напевно, тому що тут туз крестовий, да?
Совершенно верно. Верхняя карта здесь именно туз крестовый. Делаем дальше. Еще раз показываю, что колода действительно абсолютно нормальная. Я ее срезаю и бросаю по одной карте на стол. Пожалуйста, Ильич, скажи стоп на любой карте.
Стоп!
Ну, вообще правильно сказал, действительно стоп на тузе. Хотя можно было сказать стоп абсолютно на любой карте. Ну, а теперь я расскажу, как это делается. Действительно, Ильич, по твоему заказу мы сделаем, как ты хотел. На самом деле все карты в колоде это тузы крестовые. Обратите внимание, видно все тузы? Или не видно?
Ну, тут не.
А, не видно. Погодите, давайте так. И так не видно.
Не.
Стоп, я же забыл снять внушение. Внимательно, я вот так провожу рукой перед камерой. И еще раз смотрим на эту колоду. Один туз видно?
Да.
Прекрасно. Два туза видно?
Да.
Чудно. Три туза видно?
Да.
Хорошо, а теперь я показываю всю колоду. Похоже, что у меня в колоде все тузы крестовые.
Похоже.
Действительно, все карты в колоде у меня тузы. Но вот есть пока одна шестерочка. Хотите, я расскажу почему? Если я сейчас эту колоду срежу на этой шестерке и просто на нее подую вот таким вот образом, то покажу, что кроме шестерки, на самом деле в колоде у меня есть и короли, и десятки, и колода стала вновь абсолютно обычной, потому что 36 тузов в колоде просто-напросто не бывает.
Ні, ну ти не леший, ти Валерій Городничий, шикарний, шикарний фокус, спасибі. Ну, а тепер традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Отже, зразу тільки ми прибули в цей магазин "Зброя", отут тільки ми зайшли, стоять три жіночки. Одна жіночка і каже: "Знаєте, дівчатка, у мене по гороскопу мій чоловік стрілець, то я тут йому спеціально на день народження придбала хорошу гвинтівочку". А друга каже: "А мій по гороскопу, дівчата, риба, то я йому купила тут прекрасний акваріум, от, і лодку, до речі". А третя стоїть і каже: "Дівчата, а в мене дома чоловік козірог, оце й стою, думаю, що б це йому тут купити?"
Що ж, ми вийшли на останнє коло побрехеньок, де ми засідали в магазині "Зброя", вулиця Київська, 14 у Житомирі. Останнє коло побрехенечок.
Да. Це вже не побрехеньки, це щира правда.
Правда?
Чоловік з жінкою поїхав на охоту. І тут вона кричить йому: "Дорогой, просыпайся, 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 быстро просыпайся." Він глаза розкриває: "Що случилось? Ти що, дурна, 3 часа ночі?" Голова пройшла.
А это ж мы забыли еще основных, кто пользуется оружием. Армия, армейский анекдот. Идет концерт военного хора. Прапорщик ведет, выходит на сцену, говорит: а сейчас исполняется народная песня «Степь да степь кругом».
Діду, каже, ти став фермером, да?
Ну, конечно, в моєму подчинении один бик і 100 корівочок.
Ну і що, ти щасливий?
Ну, конечно, не так, як бик.
Нагадав мені, голова пройшла, нагадав тему таку. Оголошення. Вийду заміж на час кризи. Готую смачно, говорю тихо, голова не болить.
Свобода на ICTV, свобода слова, Шустер Лайф. Але ми з вами знаємо, що істинна свобода слова наступає тоді, коли на ногу падає кулемет.
Вы знаете, поразительное открытие недавно сделали туркменские микробиологи после десятилетнего изучения в микроскоп молекулы воды. Оказывается, если на микроскопе покрутить колесико, молекулу видно лучше.
Коханий, поцілуй мене, будь ласка. Ой, як добре. А тепер виплюнь цигарку і спробуй ще раз.
Ну, шановні, як ідуть англійці? Ідуть, не прощаючись. Як ідуть українці? Прощаються, прощаються і не йдуть. А як ідуть побрехеньки? Ось так. З вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки.